У пробірку вносимо 20 крапель сироватки крові. Додаємо рівний об'єм насиченого розчину амонію сульфату. При цьому випадають в осад глобуліни сироватки крові. Струшуємо та спостерігаємо помутніння розчину. Через 5-10 хвилин осад фільтрують. Тобто відділяють глобуліни від розчину. Білки з глобулінової фракції залишаються на фільтрувальному папері. До фільтрату додаємо тонко подрібнений порошок амонію сульфату доти, поки він не перестане розчинятися, тобто створюємо насичений розчин. І таким чином висолюємо альбуміни.
Осад альбумінів фільтруємо за допомогою фільтрувального паперу. Тобто відділяємо альбуміни від водної фракції сироватки. Цей метод широко застосовується у фармації для розділення фракцій білків, для виділення білків з біологічних рідин. Після фільтрування перевіряємо фільтрат на наявність білків за допомогою біуретової реакції. Додаємо рівний об'єм біуретового реактиву. Та спостерігаємо відсутність фіолетового забарвлення, тобто відсутність білків.